Вітаю глядачів свого каналу. Я поклала питання сигніфікатори. Це Зеленський, це його робота президентом, тобто його вибір, його договор з Україною, що він буде працювати ще на другий срок. Я хочу запитати, чи буде працювати Зеленський другий срок президентом України. Запам'ятали ці карти, да? Будь ласка, карти, покажіть нам, чи буде Володимир Олександрович Зеленський президентом України на другий срок працювати. Я витягаю 4 карти ще. Чотири карти. Ці я перемішую, ось ви їх запам'ятали. Знаєте, є таке впечатлення, що він втомився, і сім'я, і всі втомилися, і хочуть нормально жити, без охорони, без опасності. Але я думаю, що він як чоловік, який, знаєте, країну зберіг, виведе її з цієї ситуації та почне відстраювати, то він просто не зможе її віддати в чужі руки. І, ну, він буде просто боятися, що то все може порушитись. Мені так кажеться, я не знаю. То давайте подивимось. Трошки буду внахльост. Наближається дуже серйозна для нього ситуація. Якась сила, військові. Військові вирішать то питання. Військові вирішать то питання. І до влади, це його сигніфікатори, його приведуть військові. Це буде їх серйозне рішення.
І я вам скажу, що багато військових зайде у парламент і у владу. Вони ж не всі були військові. Вони ж були до війни різного плану люди з різними професіями. Давайте ми розкриємо ширше то питання, подивимося. Це його сім'я. Сім'я, звісно, дуже вони в сім'ї як друзі, вони чекають, чекають, <coughs> очікують. Вони не знають, яке він прийме рішення. Це таємниця. Ця подія, це таємна якась буде подія. Дуже хлопотлива. Так, це військові наші, вони до нього дуже гарно відносяться. Підуть зміни. Але бачите, я робила вже на нього розклад, тільки там падали маски. А тут падають змії. Тут падають змії. То десь прийдуть якісь подлості, прийдуть із-за кордону. Якісь подлі речі прийдуть із-за кордону. Давайте ми подивимось, що це буде. Це будуть якісь проблеми. І я вам скажу, що ці проблеми, може, навіть будуть пов'язані з його сім'єю, іменно зі здоров'ям когось із рідних. Бо змії – це не завжди подлість, це ще може бути пов'язано зі здоров'ям. Зі здоров'ям. Зі здоров'ям жінки, матері, скоріш всього, що матері. У нього будуть перепони перед цим, вже буквально перед інаугурацією, чи перед конкретно вже буде щось, проблеми зі здоров'ям його сім'ї.
Але вирішиться це питання, слава Богу, вирішиться. Будуть всі раді. Будуть всі раді, слава Богу. Ну і давайте продлимо. Все ж таки буде трансформація. Трансформація і якась жінка. Якась жінка буде йому дуже не на користь йому мішать. Вона буде йому не на користь, вона буде йому мішати. Бо, бачите, тучі падають, гроші. Якийсь буде момент фінансовий з, може, якийсь компромат, може, який... От, пожалуйста, скандал буде якийсь фінансовий. Буде якийсь фінансовий скандал, в чомусь обвинять. І це вже буде буквально так, він буде працювати, і оце почнеться. І, мабуть, із-за цього буде у матері якийсь зрив його матері, але вона прийде до тями. І чим закінчиться цей скандал? Давайте ми подивимося. Так, буде довго той йти скандал. Будуть вони там виясняти все. Але закінчиться все добре. Закінчиться все добре. Ну, ось так. Але до влади його приведуть військові. Вони за нього. Вони за нього, будуть зміни. Будуть зміни. Трансформація буде в питаннях. У нього якась буде помічниця, яка буде йому робити поміхи іменно в плані грошей. Він же всіх захищає, розумієте? Він захищає своїх людей, а його люди його підставляють. І та Моніка, і багато ще таких було, які його підставляли. Розумієте? Ну, він сильна людина, він все це пройде. Він все це пройде. Ну, по картах я бачу, що він буде на другий срок. І приведуть його військові до тої роботи.
Але будуть з ним дуже, знаєте, з ним дуже будуть проблеми в плані, от він за своїх людей стоїть, а вони роблять пакості. Йому надо, він не відчуває людей, він якось дуже довіряє людям. Я не знаю. Ось так. Ну і давайте ще такий маленький розкладик зробимо. Я люблю цей маленький розкладик. Просто на да чи ні. Бачите, ми з вами заглянули, що буде фінансовий скандал від ближайшої до нього особи. Вона його підставить і будуть проблеми там. І мати в нього хтось, ну, я думаю, що мати, може жінка, я не знаю, захворіє. Але жінка ж молода, тут би випала молода жінка, а тут молода випала на проблеми фінансові, якісь махінації. Ну, подивимося. Я хочу запитати карти, будь ласка, скажіть нам карти, просто да чи ні. Чи буде Володимир Олександрович Зеленський працювати президентом України другим сроком? Ці карти не будуть нам казати ніяких... Так, гляньте, оце він, це рішення і колодязь. Супер. Колодязь каже да. Звісно, що коса каже ні, але це рішення. А ця карта каже, що да. Да, він буде на другий срок президентом у нас. Він буде на другий срок, люди, у нас президентом. Так що, хто там хоче йому пастки класти, засуньте в сраку свої пастки. Ото Петя Порошенко, засунь кудись, засунься вообще кудись, засунься і не вилазь. От. Юля Тимошенко, ті всі прихлібателі, йдіть уже куди-небудь, ідіть уже. Вже надоїли, як горька редька. Остальні там я взагалі їх нікого не знаю. Ну і давайте ще один розкладик подивимося, вже такий теж він такий простенький. Чи піде, чи хоче. А, навіть не так, давайте ми так спитаємо. Чи хоче він, чи з його бажання буде він йти на той другий срок? Давайте подивимося. Бо він же буде йти і без бажання, люди, ви розумієте? Просто як долг. Бо люди хотять. Ну, давайте. Він розуміє, що дуже багато біля нього масок, людей, які граються в друзів, але бачите, з ним кругом колодязь іде, робота його.
Він буде продуктивно працювати. Він буде продуктивно працювати. Але іти, іменно іти, бути президентом, він не хоче. В нього нема того бажання. Оця остання карта каже, що бажання в нього немає. Немає бажання. Бо він розуміє, що багато людей граються в артисти, багато масок будуть йому мішати. Роботи багато, він буде її робити. Але бажання в нього, звісно, немає. Він хоче віддохнути, він устав від цього всього. Але піде, піде, куди діватися. Піде. Він без бажання піде. Він піде просто тому, що він повинен то зробити. Ось і все. Ось і все. Ну, я не бачу іншого претендента на сьогоднішній день, тому, Володимир Олександрович, бажаю вам бути нашим президентом і на другий срок. Бо альтернативи поки що я не бачу. Все, люди, почуємось, па-па.